Цьогоріч вперше за всю історію незалежності Сумщина отримала безпрецедентну суму – два мільярди дев'яносто чотири мільйони дев'яносто сім тисяч гривень на відновлення зруйнованої ворогом інфраструктури регіону. Усі ці кошти вже надійшли безпосередньо на громади, які і є замовниками робіт і розпорядниками.
Уряд виділив ці кошти для того, щоб провести заходи відновлення, які були нанесені нашому регіону окупації, ремонту об'єктів Ж К Х, ТЕЦ, об'єкти водопостачання, теплопостачання і інші об'єкти, які важливі сьогодні для наших громад.
Понад два мільярди гривень розподілено шістьма субвенціями за окремими напрямками, зокрема більше сімдесяти трьох мільйонів передбачено на облаштування безпечних умов в закладах загальної середньої освіти Сумщини.
Отже, п'ятнадцять об'єктів в Недригайлівській, Хотінській, Кролевецькій, Буринській, Сумській, Липоводолинській, Великописарівській, Лебединській, Садівській територіальній громадах.
Також заплановано реалізацію чотирнадцяти проєктів ліквідації наслідків збройної агресії у вісьмох громадах, закупівлю комунальної техніки для шістьох громад та дванадцять проєктів відновлення, будівництва, модернізації та ремонту об'єктів соціальної сфери та комунального господарства. Окрему увагу акцентовано на президентському експериментальному проєкті «Тростянець».
Розпорядником і замовником виконання робіт, по якій виступає Служба відновлення та розвитку інфраструктури. Тут також колосальний обсяг коштів, це вісімнадцять, вісімсот дев'ятнадцять і дев'ять мільйонів гривень, тобто практично половина із того, що ми маємо на область, які спрямовані на дев'ять проєктів в місті Тростянець. Це і реконструкція центральної площі, реконструкція залізничного комплексу, реконструкція житлових будинків, пошкоджених військовими діями. І, відповідно, об'єктом контролю в нас буде виступати безпосередньо служба відновлення та розвитку. Щодо фактичного використання цих коштів, на сьогоднішній день відсоток їх використання досить таки незначний, близько трьох відсотків, але більшість процедур, я маю на увазі тендерні процедури і процедури отримання дозвільної документації на початок виконання будівельних робіт, вони знаходяться на стадії завершення. Фактично ми з вами заходимо в такі дії, коли на першому етапі ми контролюємо правильність проведення всіх процедур закупівель, і на другому етапі, оскільки в нас робота буде системна і довготривала, я думаю, до кінця року щонайменше, але можливо і назавжди, щоб ми завжди використовували такі принципи. Тобто Наступним етапом цієї роботи все ж таки буде дослідження роботи підрядних організацій, дослідження якості виконаних робіт і, відповідно, робота, як вже зазначав Володимир Миколайович, залучення громадськості до цього і до цих процесів, і залучення всіх відкритих реєстрів і кадастрів.
Із липня поточного року спеціальна робоча група Сумської О В А досліджувала ефективність і прозорість використання держсубвенції на ремонт та утримання доріг місцевого значення, і результати виявилися невтішні. Як наслідок – скандальна ліквідація Д П «Дороги Сумщини».
За підсумком проведеного аналізу щодо неефективної роботи замовника робіт по коштам дорожнього фонду підприємства «Дороги Сумщини» та враховуючи факт внесення відомостей про керівника цього підприємства до реєстру осіб, які вчинили корупційне правопорушення, мною було прийнято рішення про ліквідацію державного підприємства «Дороги Сумщини». Після завершення ліквідаційних процедур управління активами перейде до органу управління, тобто до обласної державної адміністрації. Сьогодні настав час для продовження цієї роботи. Чому сьогодні виникла така необхідність продовження активної роботи по боротьбі з корупцією, по боротьбі, коли бюджетні кошти використовуються неефективно?
Окрім того, очільник Сумської О В А заявив, що з метою контролю ефективності використання бюджетних коштів його розпорядженням створено робочу групу «Прозорість і підзвітність», до складу якої увійшли і представники правоохоронних органів.
Основними задачами, які я ставлю перед членами цієї робочої групи, є проаналізувати стан використання коштів, що надійшли в область з фонду, з фонду ліквідації наслідків збройної агресії та інших субвенцій, проаналізувати проведені тендери та роботу підрядних організацій на об'єктах будівництва, забезпечити залучення громадськості та співпрацю з відкритими реєстрами до питань цільового та ефективного використання бюджетних коштів, надавати публічні звіти про проведену роботу та про витрачені кошти державного та місцевих бюджетів. Ці звіти цієї робочої групи будуть щотижнево. Керівник робочої групи Марія Володимирівна Зонова буде звітувати перед всією громадою, що робиться у нас позитивно і хорошо, і динамічно, так, як то вимагає законодавство України, а де у нас є прорахунки, де люди, керівники, які мали приймати своєчасні рішення, ефективні рішення, їх не приймають. І де ці загрози невиконання планів по відновленню знаходяться під зривом. Ми будемо впливати на такі випадки разом з вами, шановні сумчани, коли ви будете надавати таку інформацію додатково в цю нашу робочу групу.
Голова Сумської О В А Володимир Артюх запевнив, що питання використання коштів державної субвенції тримає на постійному особистому контролі з метою запобігання та протидії корупції.